Кіборги витримали, не витримав бетон. Саме так говорять про українських воїнів, котрі завдяки своїй мужності та стійкості назавжди увійшли у воєнну історію. 4 роки минуло з того часу, як наші офіцери та солдати продемонстрували всьому світу безпрецедентний приклад незламності українського воїнства. Відтоді долі українських кіборгів, як тепер називають оборонців Донецького аеропорту, склались по-різному. Десятки цих мужніх чоловіків, на жаль, поклали своє життя за нашу батьківщину та назавжди увійшли у пантеон героїв України. Сотні були поранені. Багато з тих, хто вижив, звільнились з армійських лав та влились у цивільне життя. Але є і ті, хто і зараз готовий будь-якої миті стати у нерівний бій з агресором. Розповідь про одного з них, молодшого сержанта, а вже незабаром офіцера Сергія Стратійчука, просто зараз у нашій рубриці «З перших вуст». Молодший сержант Сергій Стратійчук народився 1992 року. Після закінчення середньої школи вступив до Полтавської державної аграрної академії. У серпні 2013 року підписав контракт зі Збройними силами України. Проходив службу у 79-й окремій аеромобільній бригаді у місті Миколаїв. З березня 2014 року брав участь в антитерористичній операції. Учасник боїв в районах населених пунктів Лиман, Піски, Логвинове. Двічі обороняв від російсько-терористичних бандформувань Донецький аеропорт. Нагороджений медаллю «Захиснику вітчизни». У 2015 році вступив на навчання до Національної академії сухопутних військ за спеціальністю управління діями підрозділів механізованих військ. Захоплюється спортом, музикою та їздою на мотоциклі.
Захотілося служити в десантних військах. Підписав контракт, і 30 серпня 2014 року я вже став військовослужбовцем 79-ї окремої десантної бригади. Служити по мирному прийшлося недовго, 6 місяців. Перше завдання, бойове завдання – звільнити місто Красний Лиман. Ну, от це був мій перший бойовий досвід такий. Наша колона потрапила в двосторонню засідку, але успішно відбили. Були втрати, звісно, там декілька хлопців двохсотих, декілька трьохсотих, то очистили Красний Лиман, звільнили. Під час першого бою пройшов той переломний момент, коли ти або боїшся і замикаєшся в собі, або навпаки, під час бою розгораєшся. Менше було переживань за себе, а більше звертав увагу на товаришів. В Донецький аеропорт в мене було дві ротації по 2 тижні. Це перша ротація середина жовтня, і друга ротація – це кінець листопада, початок грудня. По відкритій місцевості в злітній смузі їхати, то трошечки ризиково. Водії набрали максимальну швидкість на БТР, яка тільки можлива там була. З нами їхав на борту капелан.
Він молився дуже голосно, «Отче наш» постійно повторював. І потім, ну, вже ближче до, коли ми почали під'їжджати до аеропорту, по нам відкрили вогонь, і дуже чітко було чути, як кулі б'ються об броню БТРа. І то все в переміжку молитва капелана і дзвін цих куль, то трохи так моторошно було, знаєте, як дійсно, як у фільмах якихось там. Перший раз були такі ті сепари такі тупуваті, ну, можна сказати, можливо, і ті якісь місцеві, там, кого зібрали, ну, такі, ну, дії взагалі не професійні. Були і люди ті, мусульманського віросповідання, там, чеченці, я не знаю, хто вони там були. Ну, чути було Аллах Акбар, і то як в фільмах АКМ, автомати до бідра і йдуть по полю і просто стріляють, отак от чоловік 200. Не вдався в них штурм, але на психологічному рівні це було страшно. У мене знайомий кулеметник, по-моєму, з 95-ї бригади був, у нас позиції вогневі поруч були. Він за 20 хвилин того бою повністю посивів. Чесно, дуже приємно було, коли ми перехватили радіопереговори сепаратистів, і вони там між собою казали, що після тих боїв казали, що йолки-палки, їх там, мабуть, біля тисячі сидить в тому аеропорту. А в нас всього на три будівлі це диспетчерська вишка, старий і новий термінал, було тоді 172 чи 174 чоловіки. Щодо обстрілів, то там нон-стоп. Або з СПГ вони жахнуть, або ПТУР запустять, або гради прилетять, міномет. Ну, щось, ну, прилітає от систематично. Коли друга ротація, вже було веселіше. Ми вже заїжджали під більш шквальним вогнем. Ну, плюс артилерія вже зустрічала. Як додому приїхали, вже сценарій нам весь знайомий, пости ті самі. Зайшов як додому, <laughs> рідні люди. Але тоді вже були не якісь там місцеві ідіоти, а люди з батальйону «Восток» чеченського. Не знаю, чи правильно так казати, але, ну, дійсно до них, можна сказати, аж така аж повага виникла. Там 3-5 людей могли навести такого доброго кіпішу, що на тебе, мабуть, взвод наступає. Вони якось так грамотно вели ті бойові дії. <laughs> Був такий випадок, у нас на другому поверсі ще залишилось вікно таке. Вид з цього вікна виходив на жіночий монастир, він там метрів 800 був, там, ну, сепари собі, там така міні-база була. І наш коригувальник дивився в бінокль, <laughs> так от коректував артилерію, дивлюсь на нього, він дивиться в цей бінокль, і якраз йому так між очей в стекло куля прилітає, і стекло так паутиною йде, але, ну, куля не пробила. Кажу, другий раз родився. Під час другого заїзду вже було Набагато важче, тому що ті сепаратисти вибили в нас старий термінал. З трьох сторін ми, считай, ну, блоковані, ми оточені сепаратистами, вільна тільки злітна смуга, і там тож на злітній смузі диспетчерська вишка. Ну, ми готувалися до того, що вони будуть брати новий термінал, будуть нас штурмувати, бо нас дійсно людей там мало залишилось. Наша головна задача — це дожити до ранку, бо, ну, вночі при такій кількості людей тримати оборону такого об'єкту, це, я б сказав, нереально. Але ранок настав, все нормально, ми згрупувалися, командири нам поставили задачу, вони прийняли рішення там. Причому, коли командири приймали рішення, вони радилися з нами, з бійцями тих постів, як краще, може, ви щось підкажете. То хлопці підказували дійсно, як краще. Нас приїхали тоді міняти мужики з 81-ї десантної бригади. Там були більшість мобілізованих, там дядьки по 35, по 40 років, здорові ж. І ми мусили з ними добу ще побути, щоб показати їм обстановку, вогневі позиції, ці всі наші пости. І, ну, звісно, що все під музику обстрілу. На наступний ранок ми поїхали, проводжали нас. Ну, звісно, як кожен заїзд, він зустрічається і проводжається під обстріл, це як за стандарт, знаєте. Щодо фільму, багато людей засуджує його, того, що там, мов, неправда, там такого не було, там не так було. Моя думка полягає в тому, що то фільм знятий не для того, щоб передати достовірність всіх подій. <laughs> Там момент такий був: двох сепарів в холодильнику. Правда, були. Ще був такий момент з кицькою чорною. Кицька була. Бували такі моменти, що інколи там якась тишина. І та котяра виходила і просто починала, ну, нявчати на весь термінал. І хлопці вже собі якось помітили, визначили, що коли цей кошак нявчить, то через хвилин 10 буде обстріл, це вже як, ну, по-любому. Система діяла, вона нявкала і був обстріл, тобто ми були попереджені. Ми виїжджали, вона ще жива була. Ну, після аеропорту вже найважче таке завдання було, що це був бій під село Логвіново. Ну, в селі Логвіново, що під Дебальцево. Там от, це саме той бій, можна сказати, Василь Божок, Герой України. Саме завдяки йому я зараз сижу тут. Тобто, якби він не прикрив, то мене б тут не було, бо ті російські танки, які він знищував, вели вогонь по БТРам нашого підрозділу, які відходили. Да, інший би сказав, що я своє навоював. Мені щось воно, чесно, то все якось сподобалось. Постійна якась різноманітність, <laughs> така зміна обстановки, вихід за межі комфорту. Був вдома, мені зателефонував товариш, який зараз також тут навчається. Каже, є можливість вступити до Академії сухопутних військ, тоді ж не була національної.
Так подумав буквально секунд три, та кажу, давай. А чо? Ну, я ж для себе я ще тоді вирішив, що буду залишатися в бригаді, служити. Але, ну, думаю, та офіцером, чо ні, чо, вчитися ніколи не пізно. Вік живи, вік учись. Ну і от приїхали з ним сюди, здали екзамени, вступили, вчимося, четвертий курс уже, через декілька місяців випуск. На моєму курсі в рік вступу 2015-го тоді досить багато атовців вступили в академію. І як мій досвід, так і товаришів дуже пригодився. Викладачі враховували наші відповіді, наші доповнення згідно досвіду АТО. Армія має бути забезпечена всім, чим необхідно. Сильна, звісно. Зараз ця проблема дуже активно вирішується, дуже багато військовослужбовців, інструкторів, які мають досвід бойових дій. Якась має бути точка опори, від чого відштовхуватися. От у нас ця точка опори, чи на жаль, та на жаль, бо багато хлопців полягло. Ну, точка опори з'явилася, але армія стала дійсно сильнішою.